Чи знали ви що? Віруси не є живими організмами. Коли вас вакцинували від ковід дев'ятнадцять, то ввели вам модифіковані віруси. Віруси не можуть розмножуватися самі, а тільки створюються живими організмами, в тому числі виробляються вашим тілом. Близько восьми відсотків вашої власної генетичної інформації принесено вам вірусами. Якщо ви цього не знали, запрошую подивитися це відео. Я постараюся не бути нудним. За цим прослідкує мій кіт Мартін. Отже, з дитинства ми чули слово мікроорганізми, не особливо вникаючи, що воно власне таке, а вони бувають ох якими різними. Швиденько розглянемо декілька видів. Бактерії – це дрібні одноклітинні негідники. Їх ми гомоцентрично розділяємо на шкідливих, нешкідливих і корисних. Шкідливі нещадно гризуть нас, деколи вигризаючи великі кавалки людської популяції. Це добре відомі людству чума, холера, туберкульоз, різні харчові інфекції та багато інших. Бактерії одноклітинні, тобто прості живі організми, в яких є оболонка, яка може захищати їх, маскувати від імунної системи і допомагати чіплятись до стінок. Ну і начинка з різних частин, типу мікрофабрики, синтезу білків, зона, де знаходиться Д Н К бактерії і інше. Крім того, можливий хвостик, завдяки якому бактерія рухається. Основна суть, що це окремий організм. Існують і корисні бактерії, вони давно живуть в симбіозі з людьми, і без їх допомоги нам було би важкувато. Корисні бактерії, в основному, живуть в кишківнику і перетравлюють те, що ми перетравити не в змозі. Деякі бактерії навіть виробляють потрібні нам вітаміни. Крім того, вони часто захищають нас від впливу патогенних бактерій. Розмножуються бактерії діленням. Це коли один організм розділяється на два менших. Крім того, в природі існує безліч інших бактерій, які ніяк не впливають на наш організм. Вони також переробляють одні речовини на інші, сприяючи кругообігу речовин у природі. Наступна велика група – це грибки. Це велика група організмів. Але ми швиденько розглянемо тільки одноклітинні. Найбільша група одноклітинних грибів – це обожнювані нами дріжджі. Всі люблять їх роботу – хто булочку, хто хлібчик, а хто пивко з віскариком. Кращі друзі сучасного ненажери. Є дріжджі і не особливо приємні, наприклад, такі, що викликають кандидоз чи лупу на голові. Але для природи всі рівні. Будова дріжджів досить сильно відрізняється від будови бактерій. У одноклітинних дріжджів навіть є якась подоба скелету, а також більш складна організація Д Н К. Розмножуються дріжджі брунькуванням. У деяких дріжджів є навіть якась подоба статевого розмноження. Щодо того, чи є у дріжджів інститут одруження, чи вони розмножуються в гріху, науці нічого не відомо. Більше того, невідомо навіть релігійним організаціям. А вони, як ми знаємо, можуть пояснити усе на світі.
Перш ніж перейти до захоплюючого опису вірусів, потрібно стисло вияснити, що таке гени, Д Н К, Р Н К і рибосоми. Рибосоми в клітинах – це фабрики необхідних запчастин. Вони можуть виробляти різноманітні хімічні сполуки, ось тільки їм потрібно надати необхідну інструкцію, що виробляти. Д Н К – дезоксирибонуклеїнова кислота – це складна велика молекула. Ми всі не раз бачили її зображення у різних фільмах чи статтях. По суті, Д Н К – це як флешка, в якій записана вся інформація про істоту. І така молекула є в кожній клітині живого організму. Ген – це частина молекули Д Н К, котра відповідає за певну функцію або ознаку. Наприклад, є гени, що відповідають за колір очей або схильність до повноти. Гени містять інструкції для створення білків в рибосомах. Білки виконують багато різних завдань в організмі. Вони можуть бути будівельними блоками для клітин або виконувати різні функції в тканинах, такі як допомога в хімічних процесах, наприклад, у перетравленні їжі. Р Н К, рибонуклеїнова кислота, це молекула, яка переносить інформацію з Д Н К до рибосом. Р Н К копіює необхідну інструкцію з Д Н К і передає її на виробництво в рибосоми. У більшості клітини живих організмів є Д Н К, Р Н К і рибосоми. До речі, цікавий факт, хоча розрахунок не дуже коректний, але в загальному в Д Н К записано близько семисот п'ятдесяти мегабайт інформації, тобто об'єм сі ді-диска з даними. Це був такий коротенький теоретичний екскурс, щоб зрозуміти, що віруси – це щось принципово інше і незвичне. Отже, віруси. Коли я готував матеріал, то в деяких місцях натрапив на таке визначення. Віруси – це мікроскопічні інфекційні агенти. Не знаю, хто придумав цю фразу вперше, але він явно ворожий агент. Що взагалі можна з цієї фрази зрозуміти? Я попросив Дале згенерувати мені картинку цього опису. Ось агенти. Спробуємо по-іншому. Якщо спрощено, то вірус – це чужорідний геном, Д Н К або Р Н К, покритий захисною оболонкою. Плюс у віруса реалізований спосіб проникнення в клітину. Для різних варіантів проникнення віруси набувають різних форм. Напевно, люди в цілому світі знають, як виглядає коронавірус. Така собі шипчаста куля. Шипи вірусу зроблені з такого матеріалу, що чіпляються за особливі рецептори, які є в деяких типів клітин, зокрема легень. Клітина, відчувши, що щось прилипло до рецептора, вважає, що це якісь поживні речовини і поглинає вірус. Трошки інший механізм проникнення мають спіралеподібні віруси. Таку форму мають віруси грипу або сказу. Вони теж прилиплюються до потрібних їм клітин, але їх оболонка має таку структуру, що дозволяє буквально злитись з клітиною жертви, як зливаються мильні бульбашки. Але перше місце займають бактеріофаги. Жертвами цих вірусів є не клітини живих організмів, а бактерії. Вірусам справитись з бактеріями складніше. У бактерій шкіра, тобто оболонка твердіша, ніж у клітин, і потрапити в них проблематичніше.
Але не для вірусів. Будова бактеріофага схожа на будову шприца чи бурильної машини. У нього є лапи, котрими вірус прикріплюється до бактерії, трубка з голкою і пружинкою. Після прикріплення пружинка проштовхує голку, проколюючи оболонку бактерії. І після того з голови вірусу в бактерію подається генетичний матеріал. Ви могли собі таке уявити? При тому, що, нагадую, вірус не живий, він просто механізм, який копіює сам себе. Я був шокований, коли дізнався. Навіть кіт Мартін ікнув і не доїв сардельку, почувши про це, хоча, схоже, він просто заснув. Але з вірусами це ще не все. Ми ж пам'ятаємо, що геном вірусу знаходиться в своєрідній захисній капсулі. Після того, як вірус потрапляє в клітину, він роздягається, тобто знімає капсулу. Так, капсула зроблена з таких матеріалів, що внутрішнє середовище клітини розчиняє її, і геном вірусу вивільнюється. Отже, геном вірусу проникає в клітину, і якщо це Д Н К-вірус, то підміняє собою якийсь з генів людської Д Н К в клітині. Після того Р Н К людської клітини почне тягати цю чужорідну інформацію в рибосоми, а ті будуть продукувати частини для створення нових вірусів. Якщо ж вірус несе в собі Р Н К, то справа ще простіша. Йому не доводиться навіть підміняти ген клітини. Р Н К вірусу проникає в клітину і сприймається рибосомами за інструкцією збирати білки. Відповідно, вони знову ж таки продукують запчастини для нових вірусів. Прикладом Р Н К вірусу якраз і є всім добре відомий ковід дев'ятнадцять. Далі йде процес збирання вірусів з запчастин. Простими словами, цей процес описати важко. Він складний і заплутаний. Давайте залишимо його поза освітленням. Але слід пам'ятати, що збирають його не роборуки і не духовна енергія, а процеси чи алгоритми, які описані в тому ж вірусному геномі. Отже, також з піснями і жартами з'являються нові повноцінні віруси. Деколи вони розривають клітину, вбиваючи її, деколи пошкоджують тільки частину мембрани, вириваючись назовні. Але після цього ті флешки вільні і мчать заражати нові горизонти. Отже, в двох словах це спосіб розмноження вірусів. Це дещо нагадує спосіб розмноження деяких паразитів в природі. Ось тільки в паразитів є зміст це робити. Паразити – це ж живі створіння, і це їх спосіб вижити. А ось яка користь від того вірусові? Він є свого роду річчю в собі. Звичайно, все, що я розповідаю, це лише загальний, дуже спрощений опис всіх процесів для приблизного розуміння, що відбувається. В медичний вуз краще з такою підготовкою поступати не рекомендується. Але повернемося до того, хто замовник всієї цієї музики. Ось декілька теорій виникнення вірусів.
Теорія коеволюції або вічнозелена теорія. Вважається, що віруси з'явилися дуже давно, ще до появи перших клітин. Вони могли еволюціонувати разом з клітинами, постійно адаптуючись і змінюючись. Ця теорія припускає, що віруси завжди існували як окремі агенти і розвивалися паралельно з іншими формами життя. Повинен сказати, що детально в теорію не вникав, але говорити, що механізми впливу на клітину виникли раніше самої клітини, це якось дивно. Теорія деградації або редукційна теорія. Згідно з цією теорією, віруси колись були більш складними організмами, які поступово втратили більшість своїх клітинних функцій, ставши простими інфекційними частинками. Вони могли виникнути з клітин, які втратили здатність самостійно виживати, перетворившись на паразитів. Ця теорія цікавіша, але не пояснює різноманіття вірусів у природі. А їх є безліч варіантів і для тварин, і для рослин. Теорія мобільних генетичних елементів. Ця теорія стверджує, що віруси походять від мобільних генетичних елементів, таких як плазміди, невеликі кільця Д Н К, що можуть переміщуватися між клітинами. Плазміди могли здобути здатність інфікувати клітини, перетворившись на віруси. Знову ж таки, а звідки різноманіття? Гібридна теорія. Вважається, що віруси могли виникнути з комбінації різних процесів, зокрема з мобільних генетичних елементів і деградованих клітин. Це складне змішання різних механізмів могло призвести до появи вірусів. Ну, ось такі теорії існують. Я не біолог, тому маю право на свою теорію, навіть якщо вона буде звучати по-дурному. А моя теорія заснована на властивості вірусів переносити генетичну інформацію. З генетичною інформацією віруси поводяться досить легковажно і можуть змінювати та модифікувати її ось такими способами. Мутації. Віруси можуть мутувати, тобто їхня генетична інформація може змінюватися через помилки при копіюванні геному. Це особливо характерно для Р Н К вірусів, оскільки їхні механізми копіювання мають високу ймовірність помилок. Рекомбінація. Віруси можуть обмінюватися генетичною інформацією між собою, якщо інфікують одну й ту ж клітину. Це може призвести до створення нових вірусних штамів з комбінацією генів від двох різних вірусів. Реасортимент. Для деяких вірусів, таких як грип, можлива передача сегментів геному між різними вірусами в процесі одночасного інфікування клітини. Це може швидко створити нові варіанти вірусів. Тож віруси мають різні способи змінювати і оновлювати свій генетичний матеріал, що дозволяє їм постійно адаптуватися та виживати у різних умовах. Ці процеси також ускладнюють боротьбу з вірусами, оскільки нові штами можуть бути стійкими до існуючих вакцин і ліків.
А також деякі віруси, особливо ретровіруси, наприклад, ВІЛ, можуть інтегрувати свою Д Н К в геном господаря. Це означає, що вірусна Д Н К стає частиною генетичного матеріалу клітини господаря і може передаватися наступним поколінням клітин. Інформація господаря в геномі вірусів. Віруси можуть захоплювати гени господаря під час процесу інфікування і включати їх у свій геном. Це може трапитися під час рекомбінації або інших процесів генетичного обміну. Захоплені гени можуть змінити властивості вірусу або допомогти йому уникнути імунної відповіді господаря. Вчені виявили, що вісім відсотків людського геному – це залишки геномів вірусів. Уявляєте собі масштаби? Отже, можливо, віруси не проблема, а благо? Ні, не для нас, особистостей. Поліомієліт, ВІЛ чи гепатит благом складно назвати. Але для популяції в цілому. Не знаю, хто перший назвав природу матір'ю, але та матір так косить окремі організми, що любо-дорого глянути. А в загальному люди великі і неповороткі організми, у котрих перебір якості генетичних варіантів йде дуже довго. Для розвитку чи відбору необхідно зробити якісь зміни і подивитися на результати. Ми отримуємо при народженні генетичний набір, а поділитися з дітьми маємо змогу тільки через багато років. Але наші генетичні набори не особливо відрізняються від наборів людей, що живуть поряд з нами. А віруси можуть привнести швидкі зміни в індивідуальні генетичні набори. А це сприяє більшій варіативності і, відповідно, вищим шансам вижити популяції при якихось змінах. Наприклад, кліматичних. Все ж вірусні вісім відсотків нашого Д Н К про щось та й говорять, що якщо в природі якраз і виживали види, які були більш вразливими до вірусів. І тому зараз, напевно, на кожну живу клітину можна знайти вірус. А звідки віруси взялися? Ну, якщо вони вражають клітини і свого роду мають інформацію про ті клітини, то, можливо, вони з самого початку і є продуктом клітин, що мутували. Візьмемо ракові клітини. Вони теж продукують чорт зна що, але ж їх з самого початку породили мутовані рідні клітини організму. Так що хто знає, чи не ми породили віруси. А можливо, ми живемо завдяки вірусам. Але все це теорії, а під лежачу теорію гроші не течуть. Вчені вже давно оцінили перспективи використання вірусів і спробували їх приручити, і у них все непогано вийшло. Віруси використовуються в різних галузях науки і медицини. Наприклад, у генній терапії віруси застосовують для доставки здорових генів у клітини пацієнтів, що мають генетичні захворювання.
Також віруси використовують для створення вакцин, наприклад, проти грипу або ковід дев'ятнадцять, де використовуються ослаблені або інактивовані віруси для стимулювання імунної відповіді. Отже, віруси можуть бути як руйнівниками, так і корисними інструментами, залежно від того, як їх використовувати. Вони є невід'ємною частиною природного світу і продовжують відігравати важливу роль у біологічних процесах і наукових дослідженнях. Віруси використовуються для боротьби з шкідниками, наприклад, для контролю шкідників у сільському господарстві як ефективний і екологічно безпечний метод. У Індії та Китаї вірус поліедрозу шовковичного шовкопряда застосовується для зниження популяції шовковичного шовкопряда на плантаціях. Це дозволяє зменшити використання хімічних пестицидів і захистити навколишнє середовище. Вірус поліедрозу капустяного шкідника використовується в С Ш А, Канаді та Європі для боротьби з капустяною міллю на полях капусти. Це допомагає зменшити втрати врожаю і покращити якість продуктів без застосування хімічних інсектицидів. У Канаді вірус поліедрозу соснового п'ядунця використовується для контролю популяції соснового п'ядунця, який пошкоджує хвойні ліси. Віруси використовуються в генній терапії для доставки генетичного матеріалу в клітини пацієнтів, що дозволяє лікувати генетичні захворювання. Генна терапія полягає у введенні здорових копій генів у клітини, щоб виправити або замінити дефектні гени. Уже створені і затверджені препарати, які лікують спінальну м'язову атрофію, деякі види вродженої сліпоти чи важкі форми гемофілії. Це тільки декілька прикладів, а сама галузь має величезні перспективи. Також віруси використовуються для підготовки органів тварин для пересадки їх людям. Наприклад, у травні дві тисячі двадцять четвертого року в Китаї було пересаджено печінку свині сімдесятиоднорічному пацієнтові. Зазвичай пересаджені свинячі органи часто відштовхуються організмом хворого, і він помирає. Але якщо дещо змінити Д Н К клітин печінки, то шанси різко зростають. Цими змінами в Д Н К тварин також займаються штучні віруси. Вони привносять людські гени в тканини органу, що буде пересаджуватись. Широко досліджуються онколітичні віруси. Це спеціально розроблені віруси, які інфікують і знищують ракові клітини. Перший комерційно доступний онколітичний вірус T V E C був схвалений у Сполучених Штатах у дві тисячі п'ятнадцятому році для лікування меланоми. T V E C, модифікований вірус герпесу, не тільки знищує ракові клітини, але й стимулює імунну відповідь, сприяючи боротьбі з пухлиною. Інші приклади включають вірус Reolysin, який зараз проходить клінічні випробування для лікування різних типів раку, таких як рак голови і шиї.
Реолісин використовує реовірус, який природно інфікує і вбиває ракові клітини, не пошкоджуючи нормальні клітини. Онколітичні віруси також досліджуються для лікування інших форм раку, таких як рак легенів і товстої кишки. Вірус Пексавек, що базується на вакцинному вірусі, проходить клінічні випробування для лікування гепатоцелюлярної карциноми. Завдяки вірусам ми можемо нарешті отримати ті давно очікувані способи лікування різних видів раку. А як щодо отримання різних ліків? Віруси пристроїлися і тут. Наприклад, бактерії – це ж готові заводи виробництва потрібних речовин. Їх тільки потрібно вміти попросити, і модифіковані віруси вміють це робити. Одним з найвідоміших прикладів є виробництво інсуліну. У вісімдесятих роках компанія Genentech разом з Eli Lilly розробила метод виробництва людського інсуліну за допомогою генетично модифікованих бактерій, в які були введені гени інсуліну за допомогою вірусів. Цей підхід дозволив виробляти інсулін у великих кількостях для лікування діабету, що стало революційним кроком у медицині. Ще один цікавий факт. А ви знали, як працює ваша вакцина від ковід дев'ятнадцять? Наприклад, вакцини AstraZeneca та Johnson енд Johnson використовують модифіковані аденовіруси як способи для доставки генетичного матеріалу в клітини людини. Тобто, вам кололи модифікований вірус, який проник у деякі клітини вашого організму і змусив їх виробляти білки, з яких складаються шипи вірусу ковід дев'ятнадцять. Очевидно, що організму такі жарти не сподобалися, і він виробив на ці білки імунітет. І коли після того хтось накашляв на вас ковід дев'ятнадцять, ваш організм уже був готовий до визначення проблеми і боротьби з нею. Але віруси використовуються не тільки в медицині. Віруси використовуються для створення нових матеріалів завдяки їхній здатності самоорганізовуватися і специфічно взаємодіяти з різними молекулами. Вірус М тринадцять, наприклад, має довгу ниткоподібну форму, що робить його ідеальним для створення нанопроводів. Дослідники можуть генетично модифікувати вірус, щоб він зв'язувався з металами, такими як золото або паладій. Після зв'язування вірусу з металами утворюються нанопроводи, які можна використовувати в електроніці. Віруси також можуть бути використані для створення нанокомпозитів. Вони забезпечують рівномірний розподіл наночасток у матеріалі, що покращує його механічні та електричні властивості. Наприклад, додавання вірусів до полімерів може підвищити їхню міцність і провідність. У дві тисячі шостому році дослідники з Масачусетського технологічного інституту використали вірус М тринадцять для створення нанопроводів з оксиду кобальту та золота. Ці нанопроводи використовуються для створення анодів у літій-іонних батареях, що покращує їхню ефективність і тривалість роботи.
У дві тисячі двадцятому році вчені з Університету Каліфорнії в Ріверсайді розробили метод створення високоефективних каталізаторів для розщеплення води з використанням вірусів для формування наночасток платини на поверхні вуглецевих нанотрубок. Це дозволяє створювати ефективні і дешевші каталізатори для виробництва водню. Отже, як ви бачите, віруси – це не якась зубаста кракозябра типу мого кота Мартіна, а ефективний природний еволюційний інструмент, надзвичайно ефективний і перспективний. Люди лише відносно недавно почали використовувати його потужність. І технологія перспективна, і штучний інтелект не зможе забрати професію вірусолога, як скоро забере професію програміста. А тому зверніть увагу, що в першому коментарі під відео я підібрав для вас чи ваших близьких найцікавіші книги по темі вірусів, котрі можуть зацікавити як дорослих, так і дітей. А я наразі не біолог, а програміст. І мені залишається тільки безнадійно вчити кота Мартіна різним фокусам, тільки збільшуючи рівень його презирства до мене. Ставте вподобайки, якщо не сподобалось, впендюгайки. Підписуйтесь на канал і не хворійте.